Волонтер з Австралії чи український політик?
Є люди, які мені довіряють.
Журналісти СТС розбиралися у благодійних справах екс-губернатора. Заради АТО обікрав власну школу.
Чего вы сюда заперлись? Посмотреть.
Забрав протигази і камуфляж, щоб їхати на Донбас. Із медом і маковими пиріжками до церкви.
Для мене багато значить. Це значить, щоб не потеряти віру православну.
Сумчани відзначають медовий спас. Вітаю! Час новин на СТС. Мої колеги розкажуть тільки про найцікавіші події Сумщини. Повернення Володимира Шульги в інформаційний простір було неоднозначним. Екс-губернатор Сумщини в обласному центрі презентував УАЗік для АТО. Його назвав черговим вкладом Австралії у бойову міць української армії. Щоправда, про сумніви щодо прямої причетності Шульги до австралійських волонтерських організацій після цього заговорили уголос. Ми ж спробували почути всі сторони.
Кардинальна зміна екс-губернатором профілю своєї роботи на волонтерство – явище апріорі непересічне. Тому повідомлення про другий публічно подарований від австралійців автомобіль в АТО було активно сприйняте сумською інтернет-спільнотою. Екс-мер, а нині блогер Геннадій Мінаєв одним із перших відреагував на привіт з Австралії.
Это не австралийская диаспора скинулась, это аферист пиарно легализует наворованное.
У Шульги на таке свій погляд. Подібні заяви називає нісенітницею.
Я знаю одного із бивших очільників міста на буковку М, який казав, що це начебто гроші, які Шульга взяв у Мотороли в Донецьку і привіз сюди, за них купив таблетку і відвіз нашому 27-му реактивному полку. Я можу сказати, що це неадекватна заява неадекватної людини.
Себе Володимир Шульга волонтером не називає. Він координатор роботи з діаспорою українців в Австралії. І саме через таке формулювання екс-губернатору закидають псевдоволонтерство. Буцімто він чужа людина для тамтешньої діаспори. Перевірити це ми вирішуємо напряму у всесвітньо відомого австралійського українця Стефана Романіва.
Знаю, що він зібрав, чи було передано деякі кошти, яким він, значить, диспонував, і так я розумію, він закупив чи автомобіль, чи швидку, чи щось подібного.
Значить, питання координатора, я думаю, що тут питання не є питання координатора, я думаю, тут є питання того, що пан Шульга має в Австралії, значить, він не координує, значить, цілою справою, але, мабуть, у своєму оточенню він щось там, він, напевно, щось координує.
Але Романів додає, Шульгу знає, той справді збирав кошти, але не через якісь організації. Виходить, екс-губернатор Сумщини – волонтер індивідуальний, той, який збирає гроші у своєму оточенні.
Є люди, які мені довіряють, є, звичайно, мій брат, він, до речі, сам колишній шосткінець, який також там, і цей місток нам дозволяє робити гарну справу.
А от сумський політичний експерт Олександр Хоруженко волонтерство Шульги вважає спробою натягти рятувального жилета на політичну кар'єру екс-чиновника.
Це спроба просто залишитися в інформаційному полі. То людина з жахливою репутацією, з репутацією вора, всі від нього шарахаються зараз, а він просто якби от пробує яким чином залишитися, не знаю, там, персонажем якихось новин.
Нагадаємо, що 2 дні тому в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу СТС Володимир Шульга повідомив, що планує йти на найближчі парламентські вибори. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський, новини СТС.
Нагадаємо, Володимир Шульга під час свого перебування як на посаді губернатора, так і нардепа не раз потрапляв у поле зору правоохоронців. На двох кріслах одразу. Протягом півроку Володимир Шульга поєднував посаду губернатора з депутатським мандатом. Пост очільника Сумщини він зайняв у березні 2014-го. Проте вже восени хвилі української люстрації не вдалося уникнути і йому. До смітника так і не потрапив, а от на посаді губернатора не втримався. Вже у вересні президент України Петро Порошенко його звільнив. Пан Шульга часу вирішив не втрачати і на минулорічних осінніх виборах намагався повернути собі крісло нардепа. Та програв. Проте встиг опинитися в центрі скандалу. До правоохоронців звернувся начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Геннадій Волик. Мовляв, Шульга вимагає з нього гроші за посаду. На лаву підсудних же потрапила помічниця екс-губернатора. Ірину Тараненко спіймали на отриманні хабара у 300 тисяч гривень. Жінка досі перебуває під слідством. А пан Шульга, схоже, помічницю визволяти не поспішає.
Я точно, точно знаю, що він 1 280 000 застави, яку чоловік Ірини Тараненко зібрав на її за заставу, яку просив чеський суд, вони ж передали йому, він ці гроші просто вкрав.
Більше того, коли вона вже вийшла через 6 місяців просто по рішенню суда, бо термін закінчився, він вимагав у неї ще 200 тисяч. Ніби не вистачило йому коштів, щоб там порішати, як він сказав, з правоохоронними органами. Хоча нічого він не рішав, він ці кошти просто вкрав.
Вдома у екс-губернатора провели обшук, проте розвитку справа досі не набрала. Не встиг вщухнути цей скандал, як Шульга знову потрапив під приціл об'єктивів журналістів. Цього разу, коли залишав Україну. У січні 15-го він разом із дружиною відлітав до Австралії. В аеропорті з ним намагався поспілкуватися активіст Олександр Хоруженко. Та екс-очільник області на інтерв'ю, схоже, був не налаштований. Нагадаємо, нещодавно в пресі з'явилася інформація про чергове кримінальне провадження проти Володимира Шульги. Цього разу його звинувачують в присвоєнні коштів та підробці документів. Мовляв, чиновник у 2014 році замість відряджень у Київ літав до Арабських Еміратів, причому аж тричі. Юлія Настенко, новини СТС. А от як на такі звинувачення реагує сам Володимир Шульга, зараз дізнаємось. Колишній губернатор Сумщини із нами на зв'язку. Вітаю, Володимире Петровичу. Ви вже не вперше опиняєтесь в епіцентрі скандалу. Цього разу вас підозрюють у розтраті бюджетних коштів та підробці документів. Прокоментуйте, будь ласка, це.
Ви знаєте, я не міг брати жодної копійки відряджень на посаді голови обласної державної адміністрації, тому що я зарплату отримав у Верховній Раді. Оскільки Верховна Рада не послала мене в відставку як народного депутата, а людина на держслужбі у нас двічі зарплату отримувати не має права по бюджетному кодексу. Тому та інформація, яку вони розповсюджували, це фейк. Я в Дубаях жодного разу не був і не відпочивав. І був тільки один раз, ні, два рази в трансферній зоні пересадки в Дубайському аеропорту.
Дякую, Володимире Петровичу. А що з приводу цих резонансних ситуацій думають правоохоронці? Біля обласної прокуратури мій колега Роман Філонов дізнається у Дмитра Карпенка, прокурора відділу прокуратури, чому численні журналістські сюжети про незаконні дії екс-губернатора Володимира Шульги досі не переросли у кримінальні провадження, розслідування чи перевірки. Вітаю, Романе, тобі слово.
Дякую, Юлія. Отже, пане Дмитро, чи розпочаті органами прокуратури якісь розслідування, кримінальні провадження, перевірки щодо незаконних дій екс-губернатора Володимира Шульги, про які неодноразово говорилося у ЗМІ?
Так, звичайно, кримінальне провадження розпочато і досудове розслідування в ньому триває з кінця травня поточного року. На даний час проводяться всі необхідні слідчі дії, всі Заходи щодо витребування необхідної доказової бази.
А з якої саме теми досудове розслідування?
Досудове кримінальне провадження розпочато за статтями 191 частиною 2 та 366 частиною 1 Кримінального кодексу України, тобто за фактами службового підроблення та за фактами заволодіння чужим майном шляхом зловживання особою своїм службовим становищем.
Це йдеться саме про відрядження до Арабських Еміратів, так я розумію?
Ну так, якщо взагалі сказати, то стосується цього факту.
А якісь є вже результати досудового розслідування, про що можна сказати сьогодні?
Ну, досудове розслідування, я як вже сказав, триває, і для того, щоб зробити якийсь висновок, необхідно мати комплекс доказів. На даний час це зарано зробити.
Дякую. А стосовно вимагання хабара помічницею екс-губернатора, чи фігурує екс-губернатор в цій справі?
Такого кримінального провадження немає у провадженні слідчого відділу прокуратури області, тому я також не можу прокоментувати цього.
Дякую вам.
Зразковий учень обікрав власну школу заради поїздки в АТО. Намагався винести протигази і камуфляж. Директор школи не може дібрати слів. Такого від хлопця вона не очікувала. Деталі дізнавалася Наталка Лесик-Карбовська.
17-та школа стала об'єктом зазіхань власного учня. Близько другої години ночі тут спрацювала сигналізація. До школи вдерся старшокласник забрати речі, які сам колись використовував на уроках до призовної підготовки.
Ну а цель вот эта ваша сюда, вот вы залезли. Чего вы сюда заперлись?
Затриманий неповнолітній, у якого при особистому огляді знайдено військову форму та протигази.
Пізніше хлопець зізнався, із краденим добром хотів поїхати в зону АТО. Директор школи вражена, каже, навіть і подумати не могла, що хлопець на таке здатен. Учень ніколи не бешкетував, ба більше, брав активну участь в олімпіадах.
Ну, ситуація, яка трапилася на даний момент, є неочікувана для мене особисто від даного учня.
Тепер же замість АТО підлітку світить кримінальна справа за крадіжку шкільного майна. Наталка Лесик-Карбовська, новини СТС.
Сумські прикордонники застрелили чоловіка. Він і його товариш контрабандними стежками їхали двома уазіками із Росії до Глухівського району. Побачивши прикордонників, спробували тікати, але ті відкрили вогонь по колесах автівок. Одним із пострілів застрелили контрабандиста-втікача. Це перший випадок смерті під час затримання на сумському кордоні. Зараз проходить спецперевірка.
Як кваліфікуються тепер дії ваших підлеглих, ваших співробітників?
Вони виконували наказ на охорону державного кордону.
Сумчани відзначають медовий спас, несуть до храму мед, солодощі, пиріжки із маком, освятити й помолитися на святковій службі. Владислав Мілюкін побував на святковому богослужінні.
Сумчанка Юля у святковий день прийшла до храму із донькою. Каже, цей день для неї особливий.
Просто у нас була така ситуація, яка повернула нас до Бога. У нас дитина була дуже хвора, тому ми віримо в те, що це сила, яка може зробити нереальні справи. Так.
Прийшли до храму помолитися і за мир, і Україні.
И хочу, чтобы любовь у всех людей была, чтобы не было злобы, не было насилия, убийства, чтобы был мир, мир.
Сама ж назва свята походить від слова «спаситель». Ще цей день називають Маковією. Саме у цей день сумчани йдуть до храму із медом і пиріжками з маком, освятити ласощі й наповнитися Божим духом.
Це свято, ну як, встановлювалась віра наша. Погибли сім'я Маковіїв і мама їхня. Вот. Поэтому це свято для мене багато значить. Це значить, щоб не потеряти віру православну.
Збереглась традиція стосовно того, що в цей день освячується мед нового збору, тому це, так би мовити, свято пасічників. І, до речі, в нас у храмі сьогодні було досить багато людей, які розводять бджіл і збирають мед.
Далі ж православні сумчани відзначатимуть ще два спаси – яблуневий та горіховий. А ще від сьогодні дотримуватимуться Успенського посту, щоб очистити тіло й душу. Владислав Мілюкін, Олександр Сокол, новини СТС.
Такою побачили п'ятницю 14 серпня журналісти СТС. Наша команда бажає вам продуктивних вихідних. Хай щастить!